Я хочу один шматочок піци. Ого, так швидко виглядає апетитно. Мені точно одного шматка не вистачить. Потрібно одразу 10. Так, це те, що мені потрібно. Якщо така справа, то мені потрібно всі 100 шматочків піци. Замовимо більше. Що? Побережись! Лавина з піц зараз накриє. Ого, де це ми? У челенджі 100 шарів їжі челендж. Давайте разом подивимося, що дісталось друзям. Спочатку оцінимо кількість шматочків піци учасників челенджа. У Фібі лише один шматочок. Виглядає так сумно. Хоча Фібі прийшла цікава ідея. Що ж ти вигадала? Ого, як круто! Вона схожа на черепашку ніндзя Рафаеля. Прикольно. Вона вигадала класний спосіб з'їсти свій шматочок. Ха! От мій шматочок. Ей! Де він? Ай! Він упав просто на мене. Ого, оце поворот. Але виглядає справді кумедно. Тепер черга Сема спробувати свій шматок піци. Що ти придумав, Сем? Як з'їсти весь шматочок? Я з'їм піцу в стилі Леонардо з черепашок ніндзя. Потрібно розрізати всі 10 шматочків навпіл. Подивимось. Ого, як апетитно тягнеться сир. Смакота! Я готовий спробувати. Смачно. Мені подобається. Клас! Майлі, ти можеш їсти свою піцу. Правда? Ура! Я якраз зголодніла. А у мене більше 100 шматочків, це точно. І з'їм я все у стилі Мікеланджело. За допомогою нунчак я піднімуся на вершину своєї піци вежі. Ого, як високо! Вау! Я на самій вершині. Давайте почнемо пробувати. Відкриваємо рот ширше. Ей, вийшло з'їсти всю вежу з піци за кілька секунд. Це мій новий особистий рекорд. Це було потужно. До нас прийшов Донателло. Вибач, але тобі піца не дісталась. Все з'їли. Як же так? Адже я так люблю піцу. Вау, це кола супер! У Сема одна баночка. У Майлі 10. Круто. А от у Фібі 100 банок коли. Як це може бути? Крутяк. Але перший буде Сем. Добре, добре. Я вже вигадав. Відкриваємо баночку коли.
Дивно. Мені не вдається її відкрити. Давай. Що не так? Ой. О, ні. Я зламав відкривачку. Що це за справи? Я вип'ю тебе так. Ого! Сем розірвав банку коли. Тепер ми знаємо, що Сема краще не злити. Він серйозно налаштований. Якщо Сем все випив, то нехай тепер спробує Майлі випити 10 банок коли. Давайте. До мене якраз прийшла класна ідея. Візьмемо величезну лійку. От вона. Накриваємо банки коли. Ага. Тепер перевертаємо прямо мені до рота. Ух ти! Яка смакота! Я напилася коли на рік вперед. Це точно. Ха, класно. Тепер черга Фібі. Ого! Що ж мені зробити з цією горою коли? Дайте поміркувати. Придумала. Запускаємо кока-кольний конвеєр. Кола сама йтиме до мене в руки, а я її питиму. Банку за банкою. Вау, який крутий спосіб, Фібі. Яка смакота! Мені подобається. Обожнюю Кока-Колу. Так. Ще баночка. Хо, може ми також спробуємо? Що? Ну ні, все моє. Здається, я знаю, що робити. Тисни на важіль, Сем. Ага. О, дивись, що відбувається? Що? Ей, на мене летять банки коли. Ні, ні. Фібі, знатимеш, як роблять жадібними. Наступного разу будеш ділитись. Вау, це маршмеллоу. Як чудово! Упаковки виглядають однаково. Поглянемо, що всередині. Почнемо з Майлі. Ох, яка печаль. Всього одне маршмеллоу. Що ти з ним робиш? Я вигадала. Мені потрібне печиво. Кладемо маршмеллоу на печиво, накриваємо другим печивом. Тепер відправляємо все у мікрохвильовку. Чекаємо, коли розплавиться маршмеллоу. Чудово! Залишилось лише спробувати. Пахне смачно. Виглядає чудово. Оцінимо на смак. Смакота! Здорово! Сема, скільки у тебе? Тож давайте дізнаємось. Так, лише 10 штук. Ну добре. Я все одно дуже радий. Беремо довгу шпажку, насаджуємо всі маршмеллоу на шпажку.
Далі беремо молот Тора. Викликаємо блискавку. Зараз підсмажимо маршмеллоу до гарної скоринки. Ого, як же апетитно виглядає. Давай скоріше куштувати. Маршмеллоу так класно тягнеться. У нас у всіх уже потекли слинки від одного виду. Це смакота. А тепер моя черга. Я так зголодніла. Давайте подивимось, скільки в моїй упаковці. Там, напевно, набагато більше. Тут 100 штук, не менше. Тоді я можу непомітно з'їсти одне маршмеллоу. О, тепер давайте спробуємо. Виглядає апетитно. Тут ціла купа маршмеллоу. У мене такого ніколи не було. До мене прийшла ідея. Я обожнюю какао. А маршмеллоу з какао – це найсмачніше поєднання. Висипаємо якнайбільше маршмеллоу. Ух ти, як прикольно! Клас! Прикольна хвиля. Ого, Фібі, невже ти це все вип'єш? Це величезна доза какао та маршмеллоу. Хоча ти точно зможеш. Погнали далі. Вау, це курочка KFC. Здорово, але вона гостра. Ні, це все псує. У Майлі лише одна ніжка. Тобі пощастило, а от у Фібі аж 10 штук. Повноцінна порція. Сему дісталося 100 штук. Не може бути. Тобі пощастило найменше, друже. Я почну. Ой, я обпекла язик. Така курка гостра. Який жах. Потрібно швидко покінчити з цією куркою. Давайте швидше їсти. Ох, яка вона гаряча. О, ні, в роті все горить. Але швидко відпустило. Ура, та далі. О, ні, моя черга. Як важко. Вона така гостра. А я ненавиджу гостру їжу. Жах. Мені дуже погано. Потрібно якнайшвидше все з'їсти. Ой, мені погано. Мені дуже погано. У роті все горить. Друзі, побережіться. Фібі може вибухнути від такої гостроти. Це буде гаряче. Не вилазьте з-під столу, поки все не закінчиться. Ох, що це було? Я ніби дракон.
Але зі мною все добре. Сем, тепер ти. Я? Як страшно. О, у мене є ідея. Беремо курочку і йдемо у ванну. Тепер залазимо у ванну. Так. О, як то добре. Прохолодно. Беремо курочку і починаємо їсти. Збираємось силами. О, як же палко! Потрібно залізти у воду, щоб охолонути. О, а це спрацювало. Я можу з'їсти так всі 100 курячих ніжок. Ого, оце план. Сем, ти геній. А от дівчата вирішили посидіти в сауні, поки ти їси курочку. Так, від Сема так і йде жар. Сем, поспіши, тобі залишилось ще 98 курячих ніжок з'їсти. Успіху! Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!